Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде прогноз на лютий для Збройних сил України, ну і армії Мордору. Хочу подивитись. Ну, почнемо з України, звичайно, те, що ближче, те, що цікавіше. Ну що, поїхали? <clears throat> Перепрошую. Ну, давайте глянемо. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Хай скажуть ровно правду. Соло. Феху перевернута. Єра. Торісас. Альгіс перевернутий. Ото. А це вже цікаво. Ну добре. Дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Кано. Беркано. Маннас перевернутий. Гаразд, що ми маємо? Такий місяць буде складний, відразу можна сказати. Гаразд, е, отож, Соло, Феху перевернута, Єра. Далі Турісас, Альгіс перевернутий, Отав. І фінал. Кано, Беркана і Маннас перевернутий. Про що мова? Ну ось Соло. Будуть і хороші новини для Збройних сил України. Соло – це про здійснення мрій, здійснення бажань. Ну, щось таке гарне має прийти. В даному випадку воно, ну, якийсь успіх на фронті можливий, все-таки це руна перемоги. Але от перше, що як мені йде, що це про здійснення мрій, здійснення бажань. Схоже, нам якусь таку файну зброю нарешті поставлять, так? Е, от. Ну, успіх на фронті, да, ну, незначний. Тут е, поки що якихось там проривів, щось такого тут не особливо видно. Є тут і інший контекст, але це вже Соло, цей великий бабах. А далі йде феху перевернута, як збитки. А? А де от, якщо так, якщо так, десь би, як би в якийсь склад не прилетіло. Ну, якщо показали, мова там не якийсь там польовий склад у бліндажі, да, а мова про щось таке, ну, масштабне. Хочу помилитись. Е, <clears throat> далі. Ну, феху перевернута сама по собі. Ну, да, брак ресурсу. Ну, загалом, да. Е, так як партнери поки що дуже прям поспішають, з ніг падають нам ресурс той поставити, то брак ресурсу в лютому ще нікуди не дівається. На жаль. Попри те, що щось дуже цікаве дадуть, але знов таки що? Феху перевернуто, а дадуть небагато.
Маємо, що маємо. Далі, Єра. В той же час, ну, до речі, ще й даватимуть довго. Єра це, е, по-перше, щось таке, що вже було. Тобто це руна, яка цикл позначає, тобто якась поставка буде щось такого цікавого, вибухового, прям, знаєте, з вогником, те, що вже було. В той же час це позначка, що й нові якісь поставки, але знов-таки Єра, довготривалі. То реально, схоже, що це ось в лютому, в лютому ще будуть доходити оті от, те, що нам наобіцяли в двадцять третьому році. От, от схоже таке ж. Це, знаєте, це урожай, але руна сама собою тривала. Тобто е, тривала робота, яка нарешті ось приносить плоди. Розумієте, так? І все рівно небагато. Ну, ну так. Так, далі, що ми тут маємо? <clears throat> Ну, загалом, ось, да, оте, що нам дадуть, ось нам дасть можливість активних дій. Все-таки, незначні якісь активні дії будуть бойові, тобто, ну, фронт не мовчить, фронт не стоїть, все рівно. І ось десь наших, от якраз воно цей успіх і дасть. Не, невеликий знов-таки, але тим не менш. Ну, хороші новини. Турісас, да, активні бойові дії. Якщо хтось думає, що там, не знаю, в окопах сидять там один напроти одного, друг на друга тільки дивляться, ну то воно явно не так. Фронт кипить і там багато всякого відбувається. Як, як в нашу користь, так і, на жаль, і ні. Не в нашу користь в тому числі. Ну, добре. Е, ось Альгіс перевернутий. М-м- реально як якийсь склад накриють. От, от дуже хочу помилитись. Дуже. Ну тому що що це якась, ну, незахищеність і що, і втрата ресурсу. В даному випадку не на територію мова, ні. Саме на ресурс. Ну, це техніка, це снаряди, не люди. Люди осьо. Е... Ну, що тут скажеш? Хочу помилитись. В той же час Альгіс це і певні, ну, укріплення, певні позиції. Тобто також руна перевернута, знаєте, як якийсь приліт. Ну, одним словом, десь у нас успіх, а десь ось явно, що не успіх. Явно, що ще десь доведеться відійти. Ось Отал, оце цікаво. В контексті особливо останніх заяв, новин, які там звучали, так? Е, Отал це, ну, тим не менш, Отал позначка на територію. Тобто, я ж кажу, якийсь успіх є. До речі, це на командування позначка. Командування от за тим от стежить. І якщо ось якийсь, якась як втрата позицій, то то буде не втрата, а відхід. Тому що, тому що командування ось таке рішення прийняло, відповідно, ну, не знаю, як це обоснують, ну, стало невигідно ту позицію тримати, да, чи аж дуже тяжко.
Перепрошую. Ось. Ще одна ідея. Єра Отал. М-м-м, як знаєте, як завершення циклу, якраз і це позначка на командування, да? Але ні, це не про Залужного. Тут можуть якісь зміни відбутись просто. Просто в командуванні. Ну, якщо показали, мова про високі чини. Явно, що там не якогось там офіцера в одній із бригад, так? Тут високі чини, але це не Залужний, якщо так. Ну, мало того, командування працює також. Ну, до речі, якась задумка командування. Щось те, що вони давно планували, ось, Єра, щось має в них і там вдатись. Що якраз оце, от, схоже, цей успіх, хоч і невеликий, з поверненням території принесе. Ну, цікаво. Е, добре, і фінал. Що, то, що у нас тут? <clears throat> Кано, Беркана, Манас перевернутий. Ну, ось Кано. Загалом то успіх у нас. Якби успіх, удача і певна реалізація планів. Ось, до речі, командування тут падало і про плани не просто так сказав. Ось, реалізація планів, да, дійсно. Щось вдасться зробити із того, що планувалось. Планувалось уже давно. Ну, гаразд. Воно ось посприяє розвитку ситуації на фронті, ну, певному просуванню вперед. В якійсь точці. Зрозуміло, мова не про весь фронт. Е, ну і загалом, Беркана це про те, що активність почне наростати загалом, якби на фронті. Да? Якщо на січень, якщо правильно пам'ятаю, там і падало, що ну, та миса падала, ну такий застій, певне обмеження, да? То на, ось бачите, на, на лютий воно вже починає розкручуватись, набирати оберти. Попри те, це ще все рівно не, не та активність, яка буде попереду. Ну, чому кажу, що буде, тому що я робив довготривалий прогноз на весь двадцять четвертий рік, є вже на каналі, ну хто ще не бачив, можете подивитись. І там дуже цікаво показали розвиток подій от саме в часі. Ну, от на основі саме того прогнозу роблю такий висновок. Ну, загалом тут руни теж цікаво показав. Е, і по фіналу Манас перевернутий. Ну, це втрати. Да, да, на жаль. Це втрати, це загиблі. Ціна перемоги. Мало того, якщо Беркана, Маннас, ну, наростання, наростання втрат. Ну, в принципі, зрозуміло, якщо, е, якщо десь ось у нас тут якісь активні дії підуть, якийсь успіх, да, ну, от, відповідно, активні дії наростають, наростають і втрати. Закони війни. Жорстокі закони війни. Да. Ну, таке. Тому таке. Ну, гаразд. Е, загалом, в принципі, все. Ну, до речі, Манас перевернутий. Це ж теж позначка, в тому числі на командування, відповідно, да, і позначка на те, що якісь там зміни мають відбутись. Але не про Залужного мова, повторюсь. А, на нього я ось буквально розклад робив, там йому ще поки що відставки не видно. Хоча влада все рівно його спокою не залишить.
Е, гаразд. Так, перепрошую. Ну, давайте армію Мордору подивимось, що там. Може, Хагалаз випаде, да побільше, а? То буде радість. Так, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії у лютому дві тисячі двадцять четвертому році, року. Хай скажуть правду. Альгіс перевернутий. Іса. Дагас. Тейвас. Ейвас. Ансус. Райдо перевернута. Ха. Ну, добре. Гаразд, і фіналізуйте. Так, дякую за відповідь. І фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню, що чекає армію Росії у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Пуста руна. Єра. Лагус. Гебо. І що по фіналу? Наутіс перевернутий. Ммм. Нашим буде непросто, але й цим оркам теж аж ні разу просто не буде. Ну, гаразд. М-м, цікаво показали. Зараз, зараз тут іде багато-багато нюансів, багато моментів. Так, ось бачу блік, зараз поправлю. О, так веселіше. Все рівно. Ну, добре. Е, гаразд, що ми тут маємо? Альгіс перевернутий, Іса, Дагас, Тейвас, далі Ейвас, Ансус, Райдо перевернута. І фінал: Пуста руна, Єра, Лагус, Гебо і Наутіс перевернутий. Про що мова? Альгіс перевернутий. Да щось у них беззахисність якась, розумієте? Щось і по ним гарно буде прилітати. До речі, знизу робота П В О і випала. Угу. Е, ну, тобто летітиме по ним гарно. Да, дійсно. Ось Іса. З одного боку блокування, тобто певні дії їхні будуть заблоковані. Наші десь їх стримають, зупинять. То, що вони оце десь полізли. І, ну, як я розумію, то, що ось, власне, вони почали лізти десь активно ось в січні, да, то в лютому десь вони обламаються. Наші їх зупинять. Чи то, може, вони самі передумають туди лізти, і таке можливо. Мало того, Альгіс перевернутий Іса, це знаєте, як вони укріпляються, окопуються. Тому що, ось я ж кажу, щось то, щось то некомфортно їм летить по ним. Незахищеними себе відчувають.
Ось, якась трансформація ситуації відбувається. М-м, якісь зміни. Що ми маємо? У нас якби як певний застій все-таки ось до Тейваза йде. Е, це дії активні, в той же час це якраз снаряди. Знаєте, таке враження, як їм... М- Таке враження, як дійсно, як їм прийдуть снаряди. Тобто руни розвиток в часі показують ситуації. І ось, ось, якийсь період буде застій, ну, відносний. А да ось потім зміна ситуації відбудеться, тому що що? Тому що прийшли снаряди. Ну, я образно кажу снаряди, може там, не знаю, ракети, там ще там що-небудь. Е, ну, зазвичай це снаряди, більше отак от, ніж на ракети і так далі. Ось Ейвас, все рівно недостатньо, все рівно проблеми з тим, у них все рівно якісь обмеження. Тобто це не безліміт на снаряди у них. На наше щастя, звичайно ж. Е, ось, мало того, це робота П В О, да, тому що летітиме й по ним, не лише вони пулятимуть. Е, ось. Ну, чесно кажучи, новини радують, коли читаєш, кож... мало не через день, а то й буває мало й не кожен день. Там десь нафтобаза бахнула, там склади, там військова частина російська, там аеропорт, якби. Військові об'єкти, все гаразд. Ми ж по цивільних не б'ємо. Ми дотримуємося норм війни, на відміну до цих орків болотних. Е, отже, що ми тут ще маємо? Альгіс перевернутий Ейвас. Ну, де диряве П В О, зрозуміло, що буде пролітати, буде, будемо чути гарні новини і далі. Добре. Мало того, Ейвас, десь їм оборонятись доведеться. Розумієте, саме оборонятись. У нас там падало, що десь ми підемо в якісь локальні наступи, ну невеличкі, да, і якусь територію повернемо. А ось цим оборонятись доведеться, да, і тяжко то їм буде. І не факт, що втримаються, до речі, якщо так, саме там, де ми підемо. Е, ну, зрозуміло, що там масштаб буде невеликий. Поки що якихось великих дій там не, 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 не бачиться. Не, от. Далі. Ансус. Ну, це теж позначка на те, що летітиме по ним. Да, П В О ось працюватиме. В той же час це й хороші новини. Щось і їм вдасться зробити, знаєте? М. Іса Ансус. Це план якийсь. Якийсь план таємний. Іса це і прикриття інформації в даному випадку. Щось таке доволі, ну, по Ейвазу. Певні нюанси є, певні труднощі, щоб його зробити. По фіналу райдо перевернута. Ну, це, як показано, що десь не втримаються, вони відійдуть з якихось позицій, да. Е, ну, масштаб невеликий, зразу скажу. От, так і це те, що ось щодо цього плану, вони, ну, це роздоріжжя, вагаються, як його зробити, розумієте? Ну, якщо брати, що це як фінальна руна цієї частини розкладу, то я б сказав, що на даний момент виглядає так, що їхній план обламається.
От. Ну, загалом у, наш, у наших там фінальна руна падала як Кано, на удачу, на реалізацію наших планів. То схоже, що наші перехитрять, переграють росіян. Ну, гаразд, якщо так, то добре. Ну, якусь гадость задумали. Якусь гадость задумали. Ну, мене радує те, що має обломитись. Е, от що, добре. Ну і Дагас, да, ось якась трансформація ситуації має відбутись, і куди райдо перевернута. Виберуть яку, якийсь е, варіант, от саме цього плану, да? Чи то напрямок якийсь, куди бити, чи ще щось. Але райдо перевернута, не та дорога, хибний вектор, розумієте? Не та дорога. Е, поворот не туди. Мене влаштовує по відношенню до Росії, прекрасно. Е, частіше б вони не туди повертали, нехай вже туди йдуть. К вражій матері, як то кажуть. Гаразд, що ми маємо далі, по фіналу? Пуста руна, Єра, Лагус, Гебо, Наутіс перевертий. Пуста руна. І ні, це не вищі сили, це не визначені ситуації. Ось і тут. Ансус Райдо, вагання якийсь, план є. Схоже, може дав і кілька планів. Вагаються, як його реалізувати, от що. По фіналу не реалізують не, не так, як треба. Ну і на наше щастя. Е, да, хвала вищим силам, які за Україну, точно. Е, от. Тобто тут якась невизначеність є відразу. Ну, тим не менш, так як зараз виглядає, ось Єра. Щось якась тривала робота, і все-таки ж успіх. Все рівно це про результат, все рівно це про успіх. Якийсь, хоч і незначний, тим не менш. Далі, ось Лагус. Лагус Гебо – це поставка, ось чітко йде, поставка всякого добра. Лагус зазвичай це не лише вода, це і залізниця. Угу. Здогадайтесь одного разу, звідки, звідки ж добро може прийти, по залізниці, зокрема. Да? Куди там Путін зібрався їхати ось? Чи вже поїхав, не слідкував за новинами. Ну, от, схоже, привезе звідти, да. Е, ось. Мало того, ну, але Єра радує. Єра, з одного боку, тривала руна, тобто це якісь і домовленості, знаєте, ну, давні вже, ну, такі відносно. Так і то, що воно довго буде реалізовуватись. Тим не менш, ось поїде все-таки, поїде. Ну, ось, да, дари якісь собі наколядують, і це ж партнерство. Ну, ясне діло, да, що в Росії небагато партнерів. Тут по пальцям можна перерахувати. Е, тим не менш, щось наколядують. Ну, на жаль. М-м, по фіналу Наутіс перевернутий. А, оце вже цікаво, це вже цікаво. Що ми маємо? Воно то дари, да, але Наутіс перевернутий. Жорсткі обмеження, розумієте, і труднощі. Тобто, вже й партнери їхні росіянам безліміт на снаряди, там, на ракети не організують. Мало того, все рівно Наутіс. Тут ось Гебо йде, знаєте, як... М- Боже, як це сказати? Обмеження від партнерів ідуть. Партнери ось накладають певні обмеження. Розумієте, так? Мало того, що і труднощі йдуть уже з поставками від партнерів саме. Тому що, ну, схоже, там і партнери вже сказали, що ми, ми вам і так вже видали все, що могли. Да? Давайте вже далі самі якось. От. Цікаво. Місяць буде, ну, тобто, для наших, да, місяць буде тяжкий, для росіян, ну, тут іще веселіше виглядає, я вам так скажу. Але не значить, що нашим там легко, ні, не разу. Не разу, все рівно. І успіх тут якийсь все рівно у росіян проглядається, хоч і невеликий. А у нас там відступ падав, да? Попри те, а десь успіхи у нас на іншій позиції, я так розумію, десь. Е, от. А, а тут, ось тут ось навпаки, як відхід і так далі. І летітиме ось по ним, що мене теж радує. Одним словом, лютий буде такий насичений на події фронтові, десь буде дуже гарна бавовна. На Росії, чи то на окупованих територіях, може і так, і так програтись. Ну і біда з партнерами, біда з поставками для Росії і обмеження ці від партнерів мене теж дуже радують. Ну що ж, гаразд. Нам би якби обмеження партнери не накладали, о, то було б прекрасно. Ну, але маємо, що маємо. Нічого, прорвемося. Загалом прогноз мій річний збувається в тому плані, що зима буде тяжка. І десь на весну, аж там десь квітень-травень, якщо правильно пам'ятаю, треба буде передивитись, то от е, там десь має стати легше. А до тих пір ось от будемо всяке різне спостерігати. Новини е, будуть не дуже радісні, да, і ПСО багато, ну і так далі. Ну добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!